Друга мама – саме так називають маленькі українці своїх вихователів. Ця професія незвичайна і цікава.
Нас на свято запросили, гарно так причепурили.
Кажуть, що діти відчувають людей, тому треба любити свою справу, щоб стати найкращим вихователем для дошколят.
Дуже просимо вас, коли покажуть
п'ятнадцятого лютого в актовій залі Бориспільського навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу «Вихователь року дві тисячі тринадцять». Першою на заході взяла слово та привітала конкурсантів заступник міського голови Людмила Пасенко.
В минулому році запроваджено ваше професійне свято, а в цьому році я, мабуть, відчули прохання деяких наших профспілкових організацій з дошкільних навчальних закладів, Міністерство освіти, науки, молоді та спорту і запровадило конкурс фахової майстерності саме для вихователів дошкільних навчальних закладів. Тому що в минулому році дехто скаржився, що мало дуже є моментів, де вихователь може продемонструвати свої професійні вміння. От я вас усіх вітаю, що такий момент настав. Я переконана, що цей конкурс тепер буде щорічний, і ви дійсно будете мати можливість не тільки ділитися своїми доробками, а в першу чергу збагачуватися один від одного досягненнями.
Від імені виконавчого комітету міської ради та Бориспільського муніципального театру Людмила Пасенко вручила учасницям по два квитки на виставу Чехова «Предложение медведь».
Гарний вірш? Гарний.
До привітань долучилися вихованці дитячого садочку «Сонечко».
Що за свято, що зібрало вихователів багато, всі красуні, хоч ні в року, бо прийшла на конкурс «Вихователь року». Що нам конкурси і різні забави, не докажеш нічого вони, бо професії другої мами найцінніше у нашім житті.
Керівники дошкільних навчальних закладів представляли своїх кращих працівників, після чого кожна з конкурсанток презентувала досвід своєї роботи та професійні знання.
Слово можна вимовити, слово можна написати. І в цьому королівстві є чарівник, який називається слово. І от у цьому королівстві виросла така гарна, чудова квітка. Тепер я пропоную вам, дивлячись на цю квітку, назвати слова, назви предметів жовтого кольору. Сонце, апельсин. Так.
Завідувач міського методичного кабінету Людмила Мозгова розповіла, що члени журі оцінювали цей конкурс протягом двох етапів. Зокрема, вивчили опис досвіду роботи вихователів, який вони напрацювали протягом своєї діяльності у дошкільних навчальних закладах. На очному турі оцінювали здатність вихователів брати участь та розв'язувати різні складні педагогічні ситуації і показувати майстер-класи.
Я думаю, що ви пересвідчилися, що наші вихователі одні з найкращих вихователів області, про що свідчать і результати конкурсу. Мені приємно привітати лауреатів конкурсу.
Білик Валентину Михайлівну, вихователя дошкільного навчального закладу «Світлячок», Савицьку Оксану Миколаївну, вихователя дошкільного навчального закладу номер один, Юрковець Світлану Васильівну, вихователя дошкільного навчального закладу «Веселка», Токар Катерину Петрівну, вихователя дошкільного навчального закладу «Сонечко». І надзвичайно приємно привітати переможця, яка сидить праворуч. Це Ковтун Діана Михайлівна, вихователь дошкільного навчального закладу номер три. Саме їй належить честь представляти місто Бориспіль на обласному етапі всеукраїнського фахового конкурсу «Вихователь року дві тисячі тринадцять». Тож побажаємо їй успіхів.
Переможниця Діана Ковтун зізнається, що незважаючи на велику напруженість підготовки до конкурсу, вона радіє здобутій перемозі.
Для мене честь представити місто Бориспіль на обласному етапі, обласному турі. І також хочу висловити подяку своєму завідувачу, своєму методисту дошкільного закладу, які допомагали в підготовці цього конкурсу, спрямовували роботу, підказували. І сподіваюся, що покладені на мене надії я виправдаю.
Завідувач дитячого навчального закладу комбінованого типу номер три Наталія Шкоруб пишається своїм найкращим працівником і бажає їй успіху в обласному турі.
Для нашого дитячого садочка дуже приємним є те, що саме Діана Михайлівна стала переможцем, саме наш вихователь нашого дитячого садочка стала переможцем.
Триває підготовка до наступного етапу всеукраїнського конкурсу «Вихователь року дві тисячі тринадцять», який розпочнеться з першого березня. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає пані Діану з перемогою та бажає успіхів і натхнення в наступному турі. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».